Давайте назавжди поставимо крапку, що краще, К Т чи М Р Т. Отже, що краще, К Т чи М Р Т, це некоректне запитання. Адже один і другий метод вирішують абсолютно різні завдання і потрібні для різних захворювань, виявлення різних причин болю. Комп'ютерна томографія – це метод обстеження, який швидко дає можливість побачити те, що є в щільних тканинах, а М Р Т навпаки, в тканинах, яких найбільше води, адже М Р Т дозволяє бачити воду. І тому це два різних обстеження, які дозволяють побачити різні органи. Отже, що бачить М Р Т? Влада, розкажіть.
М Р Т бачить захворювання головного мозку, всіх відділів хребта, суглоби, саме колінні, плечові, гомілково-ступневий, а також оцінює органи малого тазу.
Щоб М Р Т-обстеження було якісним, насправді потрібно декілька складових. І зараз всі говорять про потужні апарати, чим потужніший, тим краще. Але я вам відкрию секрет. Набагато важливішим у цій справі є лаборант, який вміє дуже якісно відсканувати, створити картинку, і лікар, який подивиться і знайде причину болю. Цих дві складові набагато важливіші, ніж потужність апарата чи назва. Для чого потрібна К Т? К Т потрібна лікарям для того, щоб виявляти причини захворювань, причини болю в органах, які мають достатньо щільності. А саме, це є кістки, це є сполучна тканина, це є камені, це також пухлини, в яких є мікрокальцинати, метастази в лімфатичних вузлах. Звичайно, це найчастіше відбувається в органах черевної порожнини, в органах грудної клітки. Особливістю є те, що комп'ютерна томографія робиться дуже швидко, буквально секунди. І це дає можливість сканувати тих пацієнтів, які не можуть затримувати, наприклад, дихання, а саме це є обстеження легень. Це методи обстеження саме кишківника, адже кишківник рухається, він постійно перистальтує, і тому комп'ютерна томографія достатньо детально і швидко вміє бачити деталі в кишківнику. Також, звичайно ж, особливістю цього методу є саме обстеження щільних тканин, а особливо каменів, каменів в нирках, каменів в жовчно-видільній системі. Адже навіть можна визначити щільність каменя, чи можна його побити за допомогою літотриптора, чи ні. А також навіть коли пацієнту потрібно М Р Т, але через певні причини ми не можемо його зробити. Наприклад, у пацієнта є кардіостимулятор, або є металеві стенти, металеві пластини, то комп'ютерна томографія нас спасає в цьому випадку. Вона не дає на сто відсотків зображення те, яке дає М Р Т, але це часто дозволяє виявити причину і поставити правильний діагноз.
Я можу з усією відповідальністю сказати, що наша команда радіологів Bodro clinic одна з найкращих в Україні. І ми гарантуємо, що наші обстеження одні з найякісніших. Тому приходьте, якщо потрібно, звертайтесь, ми будемо раді вам допомогти.